Усім привіт! Сьогодні ми з моєю мамою будемо малювати крашенки, писанки, крапанки, як це ще називається, я не знаю.
Починаємо.
Починаємо.
Що ми перше робимо? Давай з поталів.
Давай.
Давай. Бери пензлик. Давай мені якийсь. Так, треба жовтка. Ой, білка. Обмастити яйця білком.
Яке? Так, якесь?
Яке хочеш.
Тут ти так бачила?
Так, в інстаграмі. Ви вже помалювали свої писаночки?
Писаночки, мама, ну ти.
Зараз спробуємо, бо це перший досвід.
Ну, щось ти замало взяла, мені здається. Виходить?
Не знаю. Не бачите.
Мені теж можна брати.
То чого не можна? Відривай тут. Скоро вже буде Пасха.
Очікувано.
Як там? Що там?
Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха, сардельки та ковбаска.
Ви вже напекли свої, та ясно, що напекли. Що я таке питаю? Не вкрадай в мене. Візьми собі сама. Коротше, мені не подобається. Щось та поталь. Зараз буде татушки. Зараз будемо бити яйцям татушки.
У мене гарно виходить.
Бачка ти? Молодець в мене. Що ти тішишся?
Я думаю, у нас гарні крашенки, писанки вийдуть.
Ну, в мене дуже відпадає.
А в мене теж, не переживай.
Більше яйця треба. Напевно.
Я не в золоті, слава Богу.
У мене так.
У мене ось таке якось.
Бачите, бачите, бачите. Таке во.
Мама, допоможи мені. А можна просто взяти таку поталь, мені отаке яйце і тако перемазати руками? Можна так попробувати?
Та чого не можна? Гуляємо так гуляємо.
Але я всю
Бери все, що хочеш.
Це обмастила. Постав мені таку ту поталь на руку.
То рука має бути.
А, обмасти мені тепер руку. А яйце я теж вже обмастила.
Давай, жмякай його.
<laughs>
І що вийшло? Нічого такого цікавого.
Ручки помию.
Ла-ла-ла-ла. Зараз будуть зараз татушки. Кому треба, набиваємо татушки.
Так, моя мама, до речі, вміє справжні набивати. Записуйтесь до неї.
Обов'язково.
Христина Перманент.
Рекламна пауза. Ну давай дивися на яйце.
Ту-ту-ту-ту.
А ну підніми, щоб я побачила, чи таке крапочки.
Так.
Добре, ти ще хотіла розвести оранжеві?
Так. Добавляємо оранжевий.
Так.
Багато весь.
Та, весь висипай. О, це я думала, то вже зразу теж.
Зараз будуть татушки.
Може, витягай, бо я не хочу дуже таке, дуже оранжеве.
Я одне дістану.
Але так не.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Тренувалась надаремно буде з того з.
Татушечки, татушечки, гаряча водичка. А, хоча.
Якось так.
Вже?
Ні.
Красота. Що буде далі? Ми вже завершили наші
Крашенки, писанки.
писанки. Поробили. Дуже в нас вийшли красивезні, як на мене. Зараз я піднімлю телефон і вам покажу.
Ось така.
Ось, бачите, які красоти.
А, і ще в нас тут є одна писанка. Ось.
А тут ще Саша щось придумала, будемо бачити.
Тай-дай якось там воно називається.
Тому бажаємо вам всім гарного, спокійного,
І мирного.
мирної пасочки, смачної ковбасочки. І до зустрічі на каналі Sashka_Terebushka.
О, дивіться, як. Папа, дивіться, яке що в мене яйце вийшло.
А бачите, яке ще круте вийшло? Ну, то ще в нас одне появилося. Ми його зараз десь тут поставимо. Па-па!
Па-па.